Привіт! Це третя збірка цікавих фактів про речі, які нас оточують. В цьому відео ти дізнаєшся, чому ми не можемо лоскотати самі себе, чому ми завжди бачимо місяць лише з однієї сторони, для чого насправді верблюду два горби, чому в космосі неможливо почути крики, яким чином американський прапор майорить у космосі без вітру, чи справді банани вміють світитись у темряві, чи правда навігатор може перенести тебе на 10 кілометрів? Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам. Обирай, який тобі більше цікавий. Це канал "А чи знав", мене звати Володимир, і ми погнали до факту номер 1. Чому ми не можемо лоскотати самі себе? Здоров! А чи знав ти, що в тебе ніколи не вийде полоскотати сам себе? Якщо ти збочинець, якому дуже не вистачає цих емоцій, тоді доведеться шукати другу половинку або питати перехожих полоскати тебе. Це все нейрологія, особливість, яка називається сенсорне передбачення. Справа в тому, що коли тебе хтось лоскоче, виникає момент несподіваності, а коли намагаєшся полоскотати себе сам, твоє тіло вже знає, що буде далі. Так само, як ти не можеш налякати сам себе, бо вже завідомо знаєш, що буде далі. Хоч трохи дивно, що коли хтось тебе лоскоче, нібито ти так само можеш передбачити це і не реагувати, але не виходить. Вчені провели дослідження, використовуючи МРТ, та виявили, що коли тебе хтось лоскоче, активується сенсорна кора мозку, незважаючи на те, передбачаєш ти це або ні. А коли пробуєш полоскотати себе сам, твій мозок ніби фільтрує сигнал і не реагує. Це невеликий лайфхак, як не боятися лоскотання. Просто намагайся ігнорувати сигнали на сенсорну кору мозку, і тоді тобі не буде лоскотно. Думай про те, що тобі не лоскотно, або намагайся зосередитись на чомусь іншому і максимально не звертай уваги на ті лоскотні відчуття. До речі, у людей з деякими нейрологічними порушеннями реакція на власний лоскот може бути. Просто уяви цю картину, виглядає нездорово. Постав факт номер 2. Чому ми завжди бачимо місяць лише з однієї сторони? А чи знав ти, що ми ніколи не бачили зворотного боку місяця і, перебуваючи на Землі, ніколи не побачимо? Насправді, коли ми дивимося на місяць вночі, ми завжди бачимо його тільки з однієї сторони. Пояснюю, місяць обертається навколо Землі приблизно за 27,3 дні, і точно стільки ж часу він витрачає на оберт навколо своєї осі. Саме тому він завжди повернутий до нас однією тією ж стороною. Нібито він нам не довіряє і боїться повертатись до нас спиною. Місяць – це найближче небесне тіло до нашої Землі, наш супутник, тому земна гравітація трохи вплинула на нього. Ще мільярди років тому Земля пригальмувала місяць, так би мовити, сказала «не спіши, маленький», і синхронізувала його з нашою орбітою. Таким чином виник космічний пакт. Це явище називається приливним захопленням. З тих пір місяць, так би мовити, тримається від нас на відстані і постійно спостерігає за нами. Параноїк такий. А ще цікаво, що цей хлопчина поступово віддаляється від нас, приблизно на 4 см за один рік. Ми цього не помічаємо, але через тисячі років у одній добі буде вже не 24 години, а 26 або 27, а то і більше. Отже, пощастило комусь поспати на декілька годин більше. Факт номер 3. Для чого насправді верблюду два горби? А чи знав ти, що більшість того, що тобі розповідали про верблюдів, брехня? Почнемо по порядку. Чому у верблюда два горби? Як то кажуть, у верблюда два горба, тому що в нього життя боротьба. Насправді багато хто думає, що це резервуари з водою, тому що ця істота може 2 тижні обходитись без води. Насправді ні. Він дійсно може не пити приблизно 2 тижні, але це через те, що цей водохльоб за один раз може всмоктати в себе до 150 літрів води. Не дуже економно, погодься. Так для чого горби? Насправді в горбі зберігається жир, а не вода. Саме завдяки цьому запасу верблюди можуть обходитись без їжі до декількох тижнів. В умовах, де навколо тільки пісок і спека, це справжній козир. Але все одно виникає питання: горби навіщо? Адже жир можна розподілити рівномірно по всьому тілу. А це ще одна додаткова фішка цього арабського коня. Такий дизайн дозволяє йому не перегріватися, адже якби жир розподілявся під шкірою, тіло погано віддавало б тепло, а так піт менше випаровується, тіло охолоджується краще. Отже, верблюд – це справжній універсальний солдат, вміщує в себе 150 літрів води з запасом на 2 тижні, має резервуари з жиром, щоб не жерти кожен день по декілька разів, та ще й на спеку чха, бо має власний кондиціонер в тілі. Факт номер 4. Чому в космосі неможливо почути крики?
Здоров.
А чи знав ти, що у космосі не поширюється звук? Так, взагалі, жодної децибели. Давайте поглянемо з точки зору фізики. Звук – це коливання частинок. У відкритому космосі – вакуум, а у вакуумі майже зовсім немає жодних частинок. Отже, навіть найгучніший крик буде беззвучним. Хоч МКС підірви, ніхто не почує, тільки насолодиться гарним і дуже дорогим світловим шоу. У відкритому космосі немає повітря або іншого середовища, яке могло б передавати звукові хвилі. Це та ж причина, через яку перебувати у відкритому космосі без скафандру неможливо. Тому перевірити цей факт людина не зможе. Але якщо спробувати видати звук ззовні скафандру, всередині цього буде не чутно. А жаль, то були б ідеальні умови для життя парам, які вічно лаються. Уяви, кричить собі, розривається, а не чутно ані піску. Тому якщо наступного разу будеш дивитися кіно про космос і бачити кадри, де у відкритому космосі круті спецефекти, вибухи і тому подібне, можеш сміливо кричати «Брехня!». Але це крута ідея для реалізації на землі, бо іноді так сильно хочеться прокричатись, але не може, бо по голові дадуть і скажуть, що божевільний. Факт номер 5. Яким чином американський прапор майорить у космосі без вітру?
Здоров.
А чи знав ти, що американці нас обманули в космосі? Я думаю, багато хто з вас бачив відео урочистого встановлення американського прапору на місяці. І є одне цікаве запитання: а яким чином цей прапор так гарно майорить на вітру? Насправді, на місяці немає атмосфери, отже вітер неможливий. То чому ж прапор США, встановлений астронавтами Аполлона 11, Виглядає так, ніби майорить. Виявляється, що американці ще перед тим, як відправити людей у відкритий космос, а саме на місяць, попіклувались про зовнішній вигляд свого прапору. Бо погодься, зовсім не гарно така держава, яка перша ступила на поверхню місяця із обвислим прапором. Тому що прапор не обвис, у нього вшили жорстку горизонтальну перекладину. Але поки астронавти добирались до місця призначення, мабуть, хтось віз цей прапор у своєму рюкзаку та пом'яв його. Оскільки на місяці немає вітру, дощу чи сили, яка б розправила тканину, а праску на кораблі тоді ще не встановлювали, він так і залишився з пом'ятими хвилями, які візуально схожі на коливання. До речі, саме через цей ефект дехто почав стверджувати, що ця висадка на місяць – це фейк. А як ти вважаєш? Факт номер 6. Чи справді банани вміють світитись у темряві? А чи знав, що банани світяться в темряві? Здоров, це реально правда. Таке явище називається флуоресценцією. Це коли речовина поглинає світло одного спектра, наприклад, ультрафіолетового, і випромінює інше, помітне нашому оку. Справа в тому, що у стиглому банані з'являються особливі молекули. Вони утворюються під час розкладу хлорофілу. Саме ці молекули випромінюють синьо-зелене світло під ультрафіолетом. Не знаю чому, але я одразу уявляю 2000-ні роки. Нічний клуб з ультрафіолетом і мавпи, які танцюють з бананами замість ламп та білих футболок. Також біологи вважають, що деякі тварини можуть бачити у цьому спектрі, і це допомагає їм знаходити саме стиглі фрукти навіть у сутінках або лісі. Виходить, що банан – це справжній маяк у джунглях. Зрозуміло, що банан не єдиний, хто має флуоресценцію. Наприклад, тонік з хініном світиться блакитним, а деякі молюски – зеленим. А чи знаєш ти, які ще фрукти приховують подібне світіння? Факт номер 7. Чи правда навігатор може перенести тебе на 10 кілометрів? А чи знав, що твій телефон може загубити тебе на 10 кілометрів? Здоров, насправді це так. Чи замислювався колись, як працює навігатор? Ніби проста та звична технологія, а з іншого боку робота супутника на відстані 20 тисяч кілометрів висоти. За спеціальною теорією відносності супутники рухаються з дуже високою швидкістю, тому час для них тече повільніше, ніж в нас. А за загальною теорією відносності час тече швидше, бо на тій відстані гравітація слабкіша. Якщо б технологія навігації не враховувала дослідження Альберта Ейнштейна, наші GPS працювали б із похибкою не менше ніж 10 км на добу. Прокидаєшся зранку, а ти вже в іншому районі міста. У висновку, якщо б не Ейнштейн, ми взагалі б не мали навігаторів. А чи часто ти користуєшся GPS-ом? Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти ще не бачив першу та другу частину, обов'язково подивись, посилання я залишу в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Напиши в коментарях, на яку тему ти би хотів побачити наступне відео. Я обов'язково розберусь в цій темі та розповім простими словами. Це був канал «А чи знав?», мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па!